Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми починаємо новий цикл програм «Знакові зустрічі». І сьогодні в нас в гостях історик, краєзнавець, автор книжок, пов'язаних з Любечем, Станіслав Падун.
Вітаю всіх. Радий бути у вашій студії, запрошений на цю програму.
І так, я думаю, кожному жителю нашої громади і не тільки буде цікаво дізнатися більше про творчість нашого гостя і, зокрема, про його книжки. Така кількість книжок – це неабияка творча спадщина. З чого ж все починалося? Що було фундаментом вашої творчості?
Це досить цікава річ, і про це можна говорити досить довго. Я навіть і не думав, що почну писати книжки. Але в мене ідея з'явилася до написання проста. Це зображення чудотворної ікони Любецької Божої Матері. Я сам родом із Лисиці, це район Любеча. Згадую весь час бабусину хатину, накрита соломою, з призьбою, з лежанкою, із люлькою, прибитою до сволока, і на покуті завжди ікона. Коли був малий, я завжди придивлявся до неї, до цієї ікони, і завжди потім, доросліючи, я наче дивився на її образ, і весь час здавалося, що цей образ міняється у мене на очах. То він сумує, то він сміється до мене, то передостерігає до чогось. І, врешті-решт, мені здавалося, що він мене кудись на щось настраює. І я проникся до цього образу великою повагою. Пройшли роки, от, я вже вчився на історичному факультеті в Чернігівському пединституті. І, сидівши в читальці, я якраз натрапив на інформацію про Інокентія Щирського, саме того митця, художника, який писав копію чудотворного образу Любецької Божої Матері. Ось з цього все і почалося. Я почав розгрібати кучу документів по цій тематиці і врешті-решт написав оповідання, яке називалося «Любечанка». Бачите, одна з копій Любецької Божої Матері на обложці цієї книжечки. З видавництвом, я не знаю, як би вийшло, але одному з екскурсантів попалося просто рукопис Любечанки.
Ну, пройшов деякий час, він мені подзвонив, каже, мені сподобалося, давайте ми її віддрукуємо. От так воно і почалося. Це оповіданечко, воно швидко розійшлося, воно з, з фотографіями, з малюнками, з Інокентія Щирського. В принципі, воно розповідає про життя цієї людини. Так, до речі, Інокентій Щирський був ігуменом Любецького монастиря. Тут він, звісно, і похований, звісно, місце його поховання невідомо, часи стерли його, часи радянської влади. Я й досі цікавлюся його постаттю і образом Любецької Божої Матері. Копій безліч. І вчора у Фейсбуці я буквально хтось видрукував в історії Ріпкинщини якраз інформацію про легенди про Любецьку Божу Матір, там їх три, про перебування ікони Любецької Матері, де вона була в Києві, де вона була в Любечі і де вона ділася. І зараз доля невідома, що в Спасо-Преображенському соборі у нас Любечі копія, а де оригінал, я скажу, де оригінал. Оригінал зберігається в Національній галереї Інституту історії. Мені працівники цієї галереї люб'язно дали репродукцію оригіналу, дійсно, дійсно ікони Любецької Божої Матері, написаної Інокентієм Щирським в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, іменно для Любецького монастиря. Зараз вона знаходиться іменно там, а знаходиться до цього часу в приватній колекції.
А чому ж ікона, яка знаходиться в нашому храмі, має зовсім інший вигляд?
Справа в тому, на обложці цієї книжечки дійсно знаходиться якраз репродукція із ікони, яка знаходиться в нашому храмі. Копії ікони Любецької Божої Матері безліч, їх досить багато. Вони відрізняються, бралася тільки основна частина, основна частина, як мальована Щирським. Всі інші, ось, наприклад, Іоанн Златоуст, город Поднебесся, герб Любеча, ось Архангел Михаїл із якорем, символ Любеча, Дніпро і так далі. Це все доповнює ікону. Основна тематика, вона відозмінилася із роками, із віками. І трансформувалася от у простий образ ось такий.
Ну, я бачу, що ви не зупинилися на постаті Інокентія Щирського, судячи з назви вашої наступної книжки. Тобто ця тема все-таки продовжується.
Да, я зрозумів, що це питання повинно було бути. Дійсно, мене так зацікавила історія релігії, взагалі історія релігії. Любеч, як ви знаєте всі, з часів Київської Русі був, можна сказати, одним з центральних релігійних центрів. Аж Антоній Печерський, звісно, звідси був родом. Так? От, і мене зацікавила доля Антонівського монастиря. І тут у мене якраз вийшла, перебираючи документи про Антонівський монастир, вийшло, що один з діячів православної церкви, Паїсій Величковський, також був у нашому монастирі. І тут якраз З-під мого пера вийшла ще одна книжечка, яка називається «Великий старець», присвячена іменно життю Паїсія Величковського, про його перебування у Любецькому монастирі. Вона вийшла маленькою брошуркою, як перша частина називається «Шлях до Бога», але інтерес до цієї книжечки був такий великий, що я вирішив продовжити її, і вона вийшла уже з продовженням, розкуплялася вона і читалася з великим задоволенням людьми. Тобто ця книжка «Великий старець» начебто була продовженням Любечанки. Вона плавно переходила від Інокентія Щирського, буквально через п'ятдесят років після його смерті, переходила у вісімнадцяте століття, на початку вісімнадцятого століття Любецького монастиря у Паїсія Величковського. От так от. Дві книжечки про Любецький монастир.
А от я бачу, що на одній з обкладинок ваших книжок е, зображений пам'ятник Олегу і Ігорю, що знаходиться в Любечі. А назва «Вікінги» – це якось пов'язано?
Дійсно пов'язана, це була досить цікава історія. Мені на екскурсію потрапило шість чоловіків. Двоє з них говорили на чистій російській мові, і те, що розповідав, перекладали іншим чотирьом. Виявилося, ясно було іноземці. І мене зацікавило, вони так цікавилися досить цим пам'ятником, Любечем. І я спитав, звідки вони. Вони відповіли, що вони з Швеції. Кстати, один з тих, що говорили на російській мові, був вченим шведського міста Упсала, вчений історик, до речі, доктор історичних наук. Він мені сказав так: ми йдемо по стопам предків своїх, тобто вікінгів, скандинавів. Вони мені виклали свою концепцію давньої історії України з боку скандинавських народів, шведів, там, от данів, датчан сучасних. І мене досить це, їхні розповіді зацікавили, і я почав вивчати повість минулих літ, як ми кажемо, врем'яних літ, і співставляти з іншими історичними джерелами. Це цікава була робота, докопався до джерел історичних західних істориків, докопався до джерел візантійських істориків, арабських істориків і прийшов до висновку, що дійсно от їхня концепція історії, історії України співпадає от з моїми уявленнями, без ніяких там казкових сюжетів, там вжалення змі, змією князя Олега, так на колесах йшли кораблі до Царгорода, цього зовсім нічого не було, це все легенди, звісно. І ось, в принципі, в основу своєї розповіді про вікінгів я положив їхню концепцію. Хоча скажуть, от ти писав про вікінгів, не про слав'ян, ти будеш... Я взагалі не прихильник нормандської теорії, де говориться, що вікінги заснували нашу державу, що вікінги тут були у усьому перші. Ні, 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 ні. Я також не прихильник автохтонної теорії, що говорить, ось слав'яни, ми свою державу самі, це все робилося спільними зусиллями. Як би не було, Історія ці факти констатує. От, наприклад, це дирхем, знайдений в околицях Любеча. На графіті знаки божеств вікінгів. Блискавка – знак бога Одіна, їхнього головного, можна сказати, войовничого бога. Молот – це бог Тор, еліпс – це Вальгала, рай. Тобто вони на арабських дірхемах вицарапали свої знаки для того, щоб показати, що це їхні гроші. Є такі дірхеми із двозубом, це герб князя Ігоря, князя Святослава, це також були їхні гроші, адже у нас свого срібла, як і в Західній Європі, було досить мало, воно було в арабів. Ось чому вікінги, як ми кажемо, шлях з варяг і греків із Балтійського моря в Чорне пролягав саме Дніпром, саме найкоротший шлях, шлях до срібла. Меч, рукояті меча, око ворона. І ворон для вікінга це був священним птахом, птахом бойового духу. Ще ось накладочка невеличка. Накладочка це може бути зброї коня, може бути з якоїсь амуніції, але на ній притаманний скандинавський візерунок. Ось у нас підвісочка, явно також не наша, не слов'янська. Ось кераміка. На кераміки знак богині Фріг, богині кохання, як у нас слов'ян богиня Лада, у їх богиня Фріг, богиня кохання і шлюбу. Значить, посуд був також притаманний на нашій території вікінгів. Як історичні джерела, так ці артефакти говорять про те, що вікінги були на нашій території. І, до речі, у всіх моїх трьох книжках «Вікінги», «Вікінги два Олег», «Вікінги три Ігор» всюди проходить Любеч. Адже звідси, з вісімсот вісімдесят другого року, з першої згадки про Любеч, все і пішло. Стоїть у нас пам'ятник Олегу і Ігорю. Да? До речі, якщо говорити про імена, Олег – це слов'янська традиція їхнього імені Хельк. Це є Олег. Ігор – Інгвар, княгиня Ольга – Хельга. Це пізніше, потім після них почали асимілюватися, трансформуватися в єдине е, суспільство, так, слов'яни, вікінги і всі інші народи, які йшли територію. От коли відкривали стелу на Замковій горі, там написано так, і пойдя лев вниз, і взя Любець, і посаді муж свої. І коли відкривали стелу цю, за мною спиною стояв один дідок, то він так пошепки не сказав, так можна і Гітлеру пам'ять поставити. А я тоді я якось це випустив з виду, не придавши уваги тому, що написано в повісті временних літ. Але ж дійсно так. Олег то є для нас завойовник. Він взяв Любеч, так, вибив любечан, винищив, так, посадив своїх людей, мужів своїх, так, гарнізон свій і пішов далі. Ясно, знаємо, так, Аскольд і Дір. Тобто пам'ятник завойовнику, але це є історія, і кожен може відноситися до цього по-своєму.
Але єдине, що в кожній з моїх книжці притаманний Любеч. В «Вікінга один» Олег бере Любеч, у «Вікінгах два» Олег Любеч при Олезі і «Вікінги три» Любеч при князі Інгварі. Я хочу ще сказати за свої книжки, це не є якесь історичне дослідження, це є просто літературний твір, це моє бачення історії України, якою я бачу її, аналізуючи історичні джерела. Український народ узяв від вікінгів це любов до волі, для свободи. Ця риса притаманна виключно їм. Це у нас є також частина крові вікінгів.
А от чи можна буде провести якісь історичні паралелі між вікінгами та, власне, нашим сьогоденням?
Коли Кацапська Московія почала криваву війну проти нас, коли тисячі мирних жителів гинули в містах і селах, коли тисячі героїв наших гинули на полях битви, я вирішив продовжити написання вікінгів, хоча на Олезі я вирішив закінчити. Справа в тому, що можна провести паралелі у житті Ігоря і російського диктатора Володимира Путіна. Ігор все своє життя намагався захопити чужі території. Він не зупинився не тільки на народах сусідніх держав. Він влаштував терор і на самій Русі. Він винищував уличів, він винищував древлян. І чим закінчилося його правління, чим закінчилося його життя? Ха. Доля його, дай Боже, хай буде споріднена із долею Володимира Путіна в майбутньому. Його древляни жорстоко покарали, роздерли на шматки. Так загарбницька політика привела його до такого ганебного падіння. Так повинно бути і з Путіним. Взагалі, адже ж історія завжди повертається на круги своя. І народне прислів'я, хто на чуже зазіхає, тому те саме буде, доля правди тут є. Так воно повинно бути і з Путіним, і з його оточенням, і з тими всіми окупантами, які прийшли на нашу землю.
В книжках в самому авторстві є ще й така комерційна складова. Тож, який наклад у ваших книжок? Чи важко їх саме друкувати? Я впевнена, що тут не обійтись без спонсорів.
Ви знаєте, <laughs> це питання болюче взагалі. Справа в тому, що друкувати <laughs> книжки то не важко, але шукати спонсорів, так, і займатися цим питанням, оце да важко. Я в першу чергу хочу подякувати своїм родичам, Ніні Григорівні, яка займалася коректировкою тексту. Я завдячую своєму хреснику і своїй кумі Євгенію і Надежді Плещовій, які допомогли мені оформляти ці книжки. Але більше всього я дякую Інституту історії України в особі доктора історичних наук професора Геннадія Боряка, який саме і допоміг мені із спонсорством моїх текстів. І дійсно я не можу обійтися без подяк Юрку Любченку, який відізвався на друк моїх книжок. Що я маю з їх? Ну, якщо так говорити, практично нічого не маю. Тому що кожна нова книжка требує нових грошей.
Але це заслуговує на повагу, однозначно.
Цим я й живу. Розумінням і повагою.
Так, наше інтерв'ю добігає кінця. Останнє питання. Які ваші плани на майбутнє? Чи «Вікінги три» стануть крапкою у вашій авторській кар'єрі?
Ні, вікінги три вже, я говорю, вже вони готові. Скоро вони, до речі, я говорю, мої книжки практично в Любеч не бувають. Я залишаю, мені залишається всього десять книжок, я їх залишаю для Любеча. Інші е, йдуть на Київ і далі. Все. Практично їх не бачу. <clears throat> Ну, взагалі, я не збираюся кидати писання своє. Чому? З вікінгами – да. Але люди просять продовження Великого Старця, просять продовження ха, подорожі Паїсія Величковського, чекають, поки він <laughs> стане вже. До речі, Паїсій Величковський – це одіозна фігура взагалі православній церкві, особливо в Румунії. Він іде, як у нас Антоній Печерський, там святкують його день народження, без ніякого для румун він святий, адже він своє, своє життя закінчив там, і чернецтво він запровадив там, і взагалі всі книжки, майже всі книжки грецької мови він перевів, богослужебні він перевів на слав'янську мову. Це великий внесок взагалі в православний світ. От люди чекають якраз продовження. У мене вже третя частина називається «Подорожник», е, уже закінчена. Я думаю, її друкувати, але саме основне – це праця мого життя, це історія Любеча. У мене зібралося досить-досить багато матеріалу, я його перебирав ось досить недавно, це на п'ятсот сторінок матеріалу. Мені залишилося його тільки но сформувати по розділам І працювати вже над самою історією Любеча. Ну, це самому досить важко, але все-таки це в моїх планах. Саме головне, щоб був мир і злагода. Це саме головне для нас.
На цьому все. Дякуємо Станіславу Олексійовичу за його сьогоднішні відповіді та за його творчість, що прославляє наш рідний край.
Дякую, любечанин завжди з Любечем повинен бути.
До нових зустрічей з новими цікавими людьми нашої громади.